Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп 2 АГМ. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, поговоримо про реверс, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін, і обов'язково розповім вам про цінність даної монети. Отже, монета номіналом 50 копійок 1994 року, якщо ми таку зустріли в обігові, це насамперед обігова монета України, що виготовляється з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 250 мільйонів екземплярів. Технічні характеристики даної монети включають в себе такі фактори. Вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монета має переривчасто рифлений, тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми тримаємо в руках дану монету, то нам обов'язково треба дати характеристику аверса, реверса та гурта. Саме співвідношення цих трьох сторін вказано нам на штамп монети, і згідно каталога ми зорієнтуємося по його ціні. Найперше, штамп 1 чи штамп 2 ми визначаємо по аверсові. Аверс – це в нас сторона, на якій зображений тризубець, напис Україна та дата карбування даної монети. Коли ми тримаємо в руках 50 копійок 1994 року, по аверсу нам може попастися два штампи. Штамп перший або штамп другий. Як же їх відрізняти? А відрізняємо ми їх за отворами в нижній частині тризубця. Якщо отвори великі, тобто такі як перед вами, то це перед нами штамп 2. Щоб ще зрозуміти, що вони великі чи малі, якщо отвори зверху та знизу однакового розміру, перед нами штамп 2. Якщо зверху великого розміру, знизу будуть зменшені удвічі, це буде штамп перший. Коли ми визначили, що в нас монета, яка має по аверсу штамп 2, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп АГ. Як же визначити його? Щоб визначити штамп АГ, спочатку ми визначаємо, що в нас штамп А. Штамп А характеризується так: шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід. В гроні ж номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Також полоска над буквою Й, вона товста, ягоди в усіх гронах вони середньої величини, а в гронах номер 1, 7 та 8 відросток, що підходить до ягід калини, він до них примикає і утворює з ними одне ціле. Коли ми докладно охарактеризували і знайшли, що перед нами штамп А, може бути декілька підвидів. Сьогодні нас цікавить штамп АГ, і як же його відрізняти? Основна відмінність штампу АГ – це те, що відростки у листків вони вузькі, а в проміжках між листком та відростком утворюється форма трапеції. Саме тут ми можемо це докладно побачити. В гроні номер 1, 7, 8. Саме в цьому місці утворюється трапеція. Тобто йде спочатку лінія, потім йде Форма трапецій. Отже, коли ми визначили, що перед нами штамп АГ, то ми можемо сказати, що ми визначили тільки що монету штамп 2 АГМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М значить те, що гурт має мілку насічку. Так як він переривчасто рифлений, то дана насічка вона йде у 8 сегментів по всьому колові монети. В одному сегменті знаходиться 16 прорізів, ми можемо з вами це порахувати. Що ж до даної монети? Хочу сказати таке, що монета зустрічається доволі нечасто. По каталогу ІТК вона має ступінь 3 і говорить нам про те, що зустрічається приблизно 1 на 8 тисяч монет звичайних штампів. Що ж до 50 копійок 1994 року, до звичайних штампів відносимо по реверсі штамп АЕ зі штампом 1.1, 1.2 та штампом 2. Що ж до ціни даної монети? Якщо ви знайшли монету 50 копійок 1994 року і ви визначили штамп як 2 АГМ, то знайте, що монета на даний час коштує від 35 до 50 гривень. Все залежить від стану збереження, від того, наскільки зацікавлені колекціонери та яка особливість даної монети. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначати даний штамп, задавайте їх на Viber чи Telegram. Якщо ви маєте інші предмети колекціонування та хочете їх оцінити, присилайте фото і докладне відео буду вам надавати. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!